Цьогоріч виповнюється чотириста років з дня заснування Нью-Йорку, а також сто п'ятдесят мистецькій течії art deco. У цьому стилі збудовано більшість хмарочосів Нью-Йорку, та більше за архітектуру Нью-Йорк можна любити за музику, яка тут була створена. Тож, показую вам декілька адрес, взятих з memoir Марайї Кері, які ілюструють місця, де починалася її кар'єра. Ми знаходимося в районі Вест Віледж. Ось вікна будинку на другому поверсі, де у вісімдесятих роках жив її старший брат. Сюди вона приходила годувати його котів. Ось такий вид відкривається з цих вікон. Ви чуєте дзвін вежі бібліотеки. Наступним є район Челсі. Це Вест дев'ятнадцята вулиця між шостою і сьомою евеню, де в глибині меблевої фабрики Марая записувала свої перші пісні. А трохи далі, на Вест двадцятій і дев'ятій евеню, адреса її першої квартири, яку вона орендувала, отримавши гонорар п'ять тисяч доларів, як бек-вокалістка співачки Бренди Стар. Я дуже раджу прочитати її автобіографічну книгу, яка стала бестселером New York Times, а також послухайте її новий альбом.